Акція по збору макулатури триває вже другий рік. Спочатку планували зробити її одноразовою, але люди приносили і далі непотрібний папір. У 2015 році здали 16 тонн, отримали 30 тисяч гривень.
Минулого року за ці кошти було придбано 5 приладів нічного бачення. Батальйон небайдужих передав їх на передову. Цього року ми долучились до акції «Очі військовим» і збираємо на тепловізор.
Останній коштує близько 3 тисяч доларів. Кошти на нього збирає Полтавський батальйон небайдужих. 100 тисяч необхідно назбирати до кінця літа. Зараз у волонтерів близько 35 тисяч. Прилад планують передати для розвідників 24-ї бригади.
Очі на війні дуже актуальні. Вночі дуже часто ходять диверсійно-розвідувальні групи, і хлопцям потрібно їх бачити. Це, по суті, підвищує шанси їхні зберегти своє життя, зберегти життя тих, хто поруч.
Макулатуру приймають за максимальною ціною. Коли мова йде про армію, підприємці йдуть на поступки.
Для таких підприємців, благодійників, благодійних організацій ми даємо вище, ми собі нічого не залишаємо, працюємо на волонтерській, так сказати, теж основі. Якщо в нас по території Полтави ціни на макулатуру взяти 2 гривні, то ми даємо 2 гривні 50 копійок.
Пункти збору розміщені у протестантських церквах на Леваді, Половках та Інституті зв'язку. Сюди і можна приносити макулатуру. Інформаційно волонтерам допомагає міськвиконком, а СМС-клуб займається безпосередньою організацією збору вторсировини. Шукають тих, хто дорожче купить. Цього разу здали 1,5 тонни макулатури. За це виручили майже 4 тисячі гривень.